Привіт! Продовжую вам з вулиці. Тут так більш приємно, водичка біжить, осінні фарби, дощик капає. Моя донечка тут трошки співає. От. Недалеко, правда, машини їздять, але це нам не заважає, правда ж? А отже, продовжуємо говорити про електромагнітні сітки або мережі, як у нас їх тут називають. Отже, перша мережа – це мережа Хартман, про яку ми говорили. Вона пов'язана з третьою чакрою. І з яким металом вона пов'язана? Вона пов'язана з нікелем. Отже, якщо ви знайшли позитивну мережу, то вона навпаки буде заряджати, наприклад, вашу чакру. А якщо негативну, то навпаки її буде закривати, тому дуже важливо її нейтралізувати. Наступна мережа Кюрі. Вона діє на другу чакру і пов'язана з залізом. Наступна мережа Пейре. Вона пов'язана з першою і четвертою чакрою, а з металами пов'язана з золотом і міддю. Мережа Дарда. Вона пов'язана з третьою чакрою і з рутенієм. Мережа Пальма. Вона пов'язана з шостою чакрою і з оловом. Мережа Вісман. Вона пов'язана з п'ятою чакрою і свинцем. Мережа Ліпнік, вона пов'язана з першою і шостою чакрами і з сріблом. Це ті мережі, які дуже відомі всім. А є, звичайно, мережі, як їх називають, нового світу. Вони виникають все частіше і частіше, вони бувають різні. І їх там називають по-різному. І їх буде виникати все більше і більше. Адже наша планета свої вібрації піднімає, вимір змінює, і це нормально. Тобто, як ви зрозуміли, ці мережі можуть бути як лікувальними, так і, навпаки, створювати нам проблеми і хвороби. Також ми поговорили, що вони бувають телуричні, космічні, так, підземні або космічно-телуричні.
Так, давайте поговоримо тепер про телуричні, напевно, течії. Та? Телуричні потоки або земні енергетичні позитивні потоки, які циркулюють під землею та виходять на поверхню через геологічні особливості, наприклад, там через певні гроти, розломи в корі, гірські хребти, певні зміщення кори, так, особливості цієї кори або плит тектонічних. Наприклад, діаметр такого телуричного потоку може бути від двох до десяти метрів. В них є напрямок, наприклад, там зверху вниз, та? Тобто енергія циркулює, наприклад, з гори, зверху гори вниз, так? І активує наші певні чакри, там, наприклад, нижні чакри або підземні чакри. Вони допомагають з'єднатися з енергіями землі, очиститися і стимулюють, наприклад, наше оздоровлення, зцілення. Можна навіть купатися в цих потоках, стаючи до них обличчям. А якщо повернутися до них спиною, то навпаки можна очищатися. Наприклад, є потоки також повітряні. Навіть ви можете стати обличчям до вітру, коли віє, та, до, до вітру, і ви будете заряджатися його енергією. А, а якщо станете навпаки спиною до вітру, він вас буде очищати. От. Можна таким чином спілкуватися з різними потоками а, енергії. Е, ну, взагалі ці телуричні потоки, вони часто і легко знаходяться в священних спорудах, місцях, місцях сили, е, там, де є якісь культи, особливо, наприклад, культи Чорної Мадонни. От я колись була в Іспанії, в Монсерраті, якраз ми дивилися на Чорну Мадонну. Боже, що там відбувалося? Я думала, <laughs> я полечу. Такі вібрації страшенні, все тіло вібрувало. Це, до речі, був такий перший раз, коли я відчула на собі, хоча ще не знала, що таке енергії толком. Це було дуже-дуже давно, я була ще малою зовсім. А, але дійсно, коли ти відчуваєш ці вібрації, це вау! Е, до речі, ці всі потоки телуричні, їх можна активувати. Е, і вони тоді стають надзвичайно сильними, але часто їх активувати можуть або люди, які пройшли певну ініціацію, або, наприклад, дракони. Бо дуже часто саме дракони зберігають, ну, захищають ці і потоки, і портали, і виміри, і проходи різні, і можна до них звертатися.
А, телуричні потоки, вони циркулюють, наприклад, по долині, вздовж водних течій, зломів кори, по грибські, по гірським хребтах, тобто зверху вниз. Так? Або, наприклад, вони бувають висхідні в кратерах, чи там, де на поверхню виходить вода. А, ще є такий напрямок, як східно-західний виходить, і вони, ці телуричні потоки, спромо, ну, як спровоковані обертом нашої планети і циркулюють вздовж паломницьких маршрутів. Тому, наприклад, якщо ви йдете по Компостела, та по паломницькому маршруту, то можете відчути на собі оці телуричні електромагнітні потоки. Сподіваюся, що це було зрозуміло. Отже, якщо це все звести до певного формулювання геобіології, то тепер можна вже зрозуміти, що геобіологія вона вивчає космотелуричні явища і їх вплив на все живе. Звичайно, якби я це сказала з самого початку, вам нічого не було б зрозуміло. Можливо, вам і досі нічого не зрозуміло. <laughs> Напишіть мені, розкажіть, чи все ж таки вдалося головну ідею зрозуміти. От, і чи ви зрозуміли дійсно, чим займається все ж таки геобіолог, як він поєднує свої практики. Чи було це вам цікаво, чи було це вам корисним, чи було це для вас нове щось, що ви ніколи не чули. А можливо, ви це все чули, можливо, навіть щось практикуєте або знаєте того, хто практикує. Е, от, ну що, я думаю, цей цикл я завершую про геобіологію, принаймні, як змогла, так і розказала. Е, звичайно, це такі явища тонкоматеріального світу, які пояснювати дуже важко. Краще всього їх відчувати е, на власних відчуттях, але не всі на це здатні, і більшість взагалі не знає, що таке існує. Е, сподіваюся, що ви сьогодні щось дізналися нове. Ось так. Гарного вам дня чи вечора. Бувайте! Алвах, бо мене вже тут чекають. <laughs>